Перемир'я з Росією вже погоджене. Трамп зустрінеться з Путіним у травні. Про це пишуть російські телеграм-канали. Схоже, що Трамп про все домовився з Путіним. Найближчим часом буде зупинка бойових дій, а другий етап – це узгодження мирної угоди. Щодо перемовин у Саудівській Аравії, то там узгоджують лише якісь технічні моменти. Я нагадаю, що Україну змусили відмовитися від НАТО і провести вибори, і це ще не всі вимоги. А тепер ключовий момент, які ж миротворчі сили зайдуть в Україну. Італійське видання «Ла Репабліка» пише, ймовірно, буде два військові контингенти. Росія вимагає, щоб це були солдати з Індії, Бразилії, Індонезії та Саудівської Аравії, і вони будуть розміщені по лінії фронту, а інші контингенти – це з європейськими військами Великої Британії, Франції, Канади і, можливо, навіть Італії, і вони будуть розміщені поодаль від лінії фронту у великих містах, але саме через їхню участь Росія і пручається. Тим часом Росія посилає сигнали, що не буде наступати далі. Російський депутат генерал Гурульов заявив, що Росія задоволена, адже захопила собі двадцять п'ять відсотків української території, саме там знаходиться наша промисловість, мовляв, головне собі вже все відхопили і в цьому році все закінчиться. А ви вірите російському генералу? Бо я ні.